Дисципліна, щоденні тренування та небезпека надихає наших військових на дивовижні речі. Система захисту бойової техніки, яку придумав дипломований зварювальник Павло, реально допомагає вберегти машину від ушкоджень і, відповідно, людське життя.
Самі все варили. Я сам зварювальник. Все своїми руками поварили повністю. Назвали «Чайка». Через те, що ну, так в голову прийшло. Вона бистра, ефективна. Не раз виручала. Також надіжна. Я не впевнений. Пулі йдуть, виходить, як попадає в метал пуля, йде рикошет, вже не пряме попадання, не пробиває бронь. Акумулятив теж ер пе ге сім де, теж виходить, попадає в ту броню, яку ми наварили, нажимається раніше там вже кнопка, і вже броню менше варіантів того, що пропалить, більше варіантів вижити.
Крім щоденних турбот, українські герої антитерористичної операції мають і свої радощі. Гаряча їжа, вода, а головне – повернутись з завдання разом із побратимами неушкодженими. Втім, для всіх, хто перебуває у зоні АТО, керівництво держави розробило план відправлення військових у відпустки.
Це плани відпустки військовослужбовців, як контрактної служби, так і призваних за мобілізацією на ротаційній основі. Тобто певна частина військовослужбовців убуває в планову відпустку по місцю проживання, після їх повернення інша частина убуває. Це у нас проходить кожні десять днів. Планом, щоб хлопці мали можливість відпочити. Самі розумієте, п'ятий місяць хлопці на передовій, постійні бої, треба мати якусь емоціональну розрядку. Ображених у нас немає. Кожен знає свою чергу, кожен знає, коли він поїде додому.
Хлопці, які вже побували вдома, охоче діляться емоціями. Кажуть, до Слов'янська їхали з ще більшим бажанням швидше повернутись додому з перемогою над терористами. Адже тут, на сторожі територіальної цілісності України, перебувають їхні побратими.
Первый раз за четыре с половиной месяца попал домой. Увидел родных, увидел мать, увидел отца. Оно очень сильно добавило тонуса, оно дало очень сильно много позитивных эмоций. И, по крайней мере, все-таки я скажу, как не дома, но патриотизм проявляется, потому что понимаешь прекрасно, что ребята остались здесь. Хочется к ребятам, хочется к своим командирам, хочется к своему личному составу, ко всем полностью обратиться, увидеть их. Но все-таки дом есть дом, коллектив есть коллектив, родители есть родители. Но, наверное, вот этот наш сине-желтый флаг и наше государство Оно стоит того, чтобы за него бороться, стоит того, чтобы воевать, и стоит просто того, чтобы вернуться сюда и действительно быть уже здесь.
Місцеві жителі зараз допомагають нашим військовим. Одні займаються благоустроєм, інші печуть пиріжки. Аби житомирські силовики, які визволили їх від озброєних терористів, сьогодні відчували їхню підтримку.
Мы решили напечь пирожков ребятам. Сделали много фарша, замесили тесто. И мы понимаем, они оторваны от своей семьи, от мамы, от жены, от всех. Им хочется домашнего чего-нибудь.
Я скажу, б- немножко поразило, когда мы несколько месяцев назад только входили сюда, ну, машины летели, допустим, камни и, допустим, негативные слова. Спустя всего три месяца, каких-то три месяца, это недолгий срок, на Б Т Р ложатся цветы, на машины ложатся цветы. Ты понимаешь, что ты нужен людям, и люди очень сильно изменили свое мнение. Они понимают, что все-таки армия есть армия, ну а сепаратист есть сепаратист. Кто пришел с мечом пришедший, на щите ушедший. Я считаю так. И очень приятно видеть просто улыбки людей. И очень приятно видеть то, что действительно они подходят и говорят: спасибо, что вы есть.
дев'яносто п'ята окрема аеромобільна бригада вважається елітним підрозділом Збройних сил України. Свій професіоналізм військовослужбовці щодня успішно доводять у зоні антитерористичної операції.
Вы все герои. Вы пришли защищать нас, бросив свой дом, свою семью. Все, вы как один герои. Мы вам поклоняемся очень-очень низко. Ребята, мы вас любим, и мы всегда за вас.